Відкриваю супер цікаву тему, як переїхати в Британію по спонсорській програмі. От я зараз знаходжусь в аеропорту в Німеччині, і у мене є готові всі документи для того, щоб приїхати в Британію. І зараз я розкажу, як воно там працює, які нюанси і так далі. Ось дивіться, в аеропорту. Це я в Штутгарті. Перше, саме важке, це треба знайти спонсорів, хто вас готовий прийняти. Вони потім заходять на сайт gov dot U K, заповнюють там формулу за вас, ви їм відправляєте всі свої документи, там номер телефону, паспорт і так далі. І потім до вас підходить підтвердження, вас приймають чи ні. Вам просто приходить лист на емейл, на пошту, коротше. І з цим листом так приходите. Я, я, до речі, сьогодні буду вперше це пробувати, я не знаю, чи вийде. У мене немає візи, у мене нічого немає. У мене є тільки лист, в якому вказано, оцей лист покажете і вас пропустять. І я отак лечу, і я взагалі не знаю, що буде. Лечу я, до речі, не переїжджати. Лечу я Україні сьогодні, завтра Британія буде передавати танкову воєнну техніку, я там буду співати. Я спеціально для цього брав візу, бо вона в мене буде працювати до дві тисячі двадцять шостого року і так далі. Коротше, це набагато простіше, вигідніше і безкоштовно. Далі, що вас чекає в Британії, якщо ви переїжджаєте по такій програмі? Вам надають житло спонсори, вам дають шістсот п'ятдесят фунтів на місяць. Страховку дають і так далі, але треба враховувати, що в шістсот п'ятдесят фунтів в Британії це взагалі ніщо, це просто ніщо, бо майже зразу буде треба влаштовуватись на роботу. Так само і курси англійської і так далі. Я буду все показувати далі, я покажу, як воно далі все відбувається. І покажу умови спонсорства. І, до речі, скоріше за все буду зустрічатися зі своїми спонсорами, гляну, що до чого. І покажу вам більше деталей. Бо багато вже хто хоче тікати з Німеччини десь де-небудь. І є така можливість, як Англія. Ну чому не спробувати, якщо комусь хочеться, правда? Особливо, якщо там ваша кар'єра може краще розвиватися. Коротше, сижу на контролі, тут дуже багато е, людей біля мене, не можу показувати, вони вперше бачать. Тобто в мене немає візи, в мене є тільки повідомлення, яке дозволяє мені заїхати. Тобто я з цим повідомленням його показую чи провіднику потяга, чи ну, авіакомпанії і так далі. І з цим всім е, я можу далі рухатись. І вже в Британії я отримаю все. Я їм показав це все, і вони кажуть, все, добре, прийшли спеціалісти, перевіряли все і пустили. Бо я чув, що не пускали вже людей, бо люди цього не знали. Thanks so much, really thanks. І, і людей відмовляли, вони потім йшли, робили біометрію, робили візу, дуже важко, їм там знову відмовляли, тільки потім летіли. А зараз добре, у мене все на руках. Покажу далі, що буде, коли я вже приїду в Британію. Коротше, народ, я прийшов, я в Британії, все, все добре, все хорошо. Мене пустили через просто а, лист на, на пошті, ну, офіційний лист від, типа, government Британії, я не знаю, як правильно сказати, від сайту gov dot U A. Все, я тут, все супер. <laughs> Нестор прикалується з мене, що я хожу, хожу постійно знімаю сам себе.